Вітаю вас, малята! Вітаю і тебе, Хтосик.
Радий всіх вітати вас. Сумував я увесь час.
Малята, а ви коли вранці прокидаєтесь, водичкою вмиваєтесь, зуби чистите одразу, чи брудні ви цілий день? Сьогодні я хочу розповісти вам казку про Замазуру. Ось що може трапитися з тими, хто не любить чистоту і не хоче вмиватися, зуби чистить. Сідайте зручно і слухайте уважно. Жив у лісі рудий лис. Рудий лис пухнастий хвіст. Він був чемний та кмітливий. В селі курочку вкраде, хвостом всі сліди замете. Ніхто не міг його впіймати, бо він знав, де що сховати. Одного разу рудий лис в багнюку лапами заліз. Забруднив він ніс і хвіст. Зустрів зайчика на горбочку, хотів з ним погратися.
Ой, ти хто? Ти мене так налякав, і тебе я не впізнав.
Далі білочка сиділа і свої горішки їла. Замазура до неї пішов, але білочка його побачила і на гілочку високо підскочила.
Що за звір брудний такий? Прошу, геть звідси йди, ти до чистої води. Вимий лапи, вимий хвіст, потім можемо пограти, побігати, пострибати. За мазурою такою я дружити не готова.
Замазура в ліс побіг, де зустрів ведмедя. Ти, ведмідь, зі мною пограйся, і мене ти не лякайся. Це я, рудий хвіст.
Це що за привид, брудний хвіст? Ти Замазура, а не лис.
Ви чого мене цураєтесь і зі мною ви не граєтесь?
Ану, мерщій йди до річки, до прозорої водички. В річку йди скоріш купайся, від багнюки вимивайся. Будеш не брудний, чистенький, і красивий, і руденький. Тоді й друзів собі знайдеш, з ними будеш ти стрибати, будеш бігати, гуляти, в ігри різні з ними грати. Не барись, мерщій, іди.
Замазура до річки побіг і в прозорій водичці не побачив рудий хвіст. Хто це? В річці живе і мене лякає. Це ти, Замазура, такий не рудий, а брудний. Лис вмивався і плескався, занурювався і купався. Він вимив лапи, вимив ніс, шию і пухнастий хвіст. Став він знов рудий і чистий. Бруду там немає місця. Друзі всі його впізнали, з рудим весело затанцювали.
Треба завжди умиватись та розчесуватись, бути чистим та охайним, тоді завжди здоровим будеш ти. Ось і скінчилась наша казка про лиса, який став чистим та охайним.
Як добре, що лисеня все зрозуміло. І я зрозумів, що там, де чисто, там нема хвороба місця.
Молодець Хтосик.
Треба рано вставати, своє ліжко прибирати, треба вмиватися, чистити зубки і розчесуватися. Хто з водичкою товаришує, той завжди здоровий буде.
Так, молодець Хтосик. Ти все зрозумів вірно. А ви, малята, запам'ятали? До зустрічі! До зустрічі, малята, до зустрічі, Хтосик.
До нових зустрічей, малята! Бажаю здоров'я!